План, що б ми робили, коли б стався такий, власне, випадок, що, от, мовляв, Москва застосує ядерну зброю. Розуміючи диктатора, бачачи диктатора, який керує Росією, власне, що це за план має бути, щоб він був, ну, дієвим, як мінімум, оскільки ж передбачається, що, власне, реагуватимуть уже після певного російського удару.
Ну, насправді це такий, перш за все, сигнал про невідворотність, звісно, удару у відповідь. Захід, увесь колективний Захід, їх не влаштовує те, що зараз існує ось така мавпа з ядерною гранатою, яка цією гранатою погрожує всьому світу. І для них, звісно, найлегшим шляхом було б нанести превентивний удар з чотирьох позицій, як нам відомо, які вони є, можна побачити їх на карті. І от, власне, превентивно зупинити цю загрозу, але вже давно очевидно про те, що прийнято колективне рішення, ну, принаймні серед найбільш потужних країн, що володіють ядерною зброєю, про те, що, ну, ми говоримо про західні країни, про те, що якщо Росія цю зброю використає, то буде нанесений удар. І, власне, з тим, що зараз Фінляндія буде входити до НАТО, це насправді дуже цікаво, тому що саме з території Фінляндії можна вразити ті точки, де знаходиться основна частина всього ядерного потенціалу Російської Федерації. Те, що там з України, якщо ми говоримо про підльот до Москви, часу менше, це дійсно так, але в першу чергу будуть знищуватись позиції, які гарантують там потенціал ядерної країни. І, власне, скоро такий підльотна швидкість до таких позицій буде сильно скорочена. Звісно, ми бачимо, що риторика у Байдена, вона недостатньо жорстка, принаймні не настільки жорстка, як би нам того хотілося в даній ситуації, але добре, що в принципі ця історія публічно транслюється.
Ну і тут ми від ядерної теми підемо далі. Власне, низка заяв сьогодні пролунала від кремлівського речника. Отже, це, власне, те, про що доручив говорити Путін. І, зокрема, одне з таких дражливих питань останнього часу – це ситуація в Угорщині з її можливим недофінансуванням з боку Брюсселя, з тим, які заяви останніми днями робив Орбан. Ну і передусім, власне, про ці фінанси. В Кремлі похвалили Угорщину за таку суверенну позицію, так принаймні її назвав Пєсков. І от як це формулюється, прес-секретар Кремля похвалив Угорщину, назвавши її політику суверенною позицією в Євросоюзі. Оце от реакція московита на рекомендацію Єврокомісії, яка порадила в неділю не виділяти Угорщині 65% коштів, 7,5 мільярдів євро, за кількома програмами з ключового фонду ЄС через проблеми з верховенством права. Водночас, яка заклала основу для можливого компромісу, який дозволить Будапешту зберегти гроші. Тим часом прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив, що Варшава виступає проти намірів Брюсселя фінансово покарати Будапешт. А от Словаччині, наприклад, думки розділилися. Ну, власне, по порядку. Отже, Росія хвалить Угорщину за суверенну позицію. Ми розуміємо, про яку позицію йдеться. І за верховенство права, як зауважує, зокрема, Європейська комісія, можуть країну позбавити чималої суми фінансування. Здається, досі таким, ну, мало коли про таке доходилося говорити у Брюсселі. То які перспективи, на вашу думку, реалізації заборон?
Ну, насправді, дійсно, не так багато приводів у Російської Федерації останнім часом радіти, і тому для них вони намагаються використати принаймні цей інформаційний привід, щоб похвалити свого воістину справжнього молодшого брата Угорщину. А з приводу того, чи доречне, там, якщо ми говоримо, чи доречне таке покарання, абсолютно вірно, тому що ми бачимо, що політико-дипломатичним шляхом якісь речі доносити Угорщині вкрай складно. Навіть на цьому етапі від них то якісь контраверсійні заяви якісь в сторону України виникають. Ми дуже добре пам'ятаємо, як до повномасштабного вторгнення ще Угорщина роздавала власні паспорти громадянам України, порушуючи цим наше законодавство, зазіхаючи на наші суверенні території. І зараз вона не дуже добре йде в контакт з Європейським Союзом, постійно зашкоджуючи в внесенню нових санкцій, наприклад, по відношенню до Російської Федерації і так далі. Тобто ми бачимо, що такі люди, як Орбан, для них в першу чергу мотиваторами є кошти. Коли із Європейського Союзу надходять кошти, тут ще й Росія накидує за таку чудову, як вони сказали, суверенну позицію. Але тепер доводиться обирати між російськими і європейськими коштами. Я думаю, що Орбан має розуміти, що зараз переходити там на сторону диктатора, на сторону помираючого режиму Це дуже недалекоглядне рішення. Якщо він хотів пограти в якісь сидіння на двох стільцях, то йому потрібно було б взяти уроки у Ердогана, який це вміє робити майстерно. Але Орбан – це політик далеко не такого рівня, далеко не такого рівня політичний гравець. Тому я гадаю, що це необхідний крок, безумовно. В Європейському Союзі не гірше розуміють, як потрібно працювати з Угорщиною, безпосередньо з такими людьми, як Орбан. Чи вдасться довести його до кінця, я сподіваюся, що так буде. Я впевнений, там в Україні є велика підтримка таких рішень, оскільки не можуть вже бути введені санкції проти Угорщини, прямі якісь, як проти членів Європейського Союзу, а от якісь такі певні обмеження недофінансування, які не виходять за рамки там внутрішнього законодавства. Чому ні?
Ну, власне, і тут така є ремарка, що верховенство права – це така повноцінна назва, власне, те, що закидається Угорщині, але ж, власне, лежить у цій основі ще й корупція. Те, що чим деякі країни чи деякі лідери інколи могли зауважувати нам, є таке, бачимо, і в Угорщині, і розслідування Єврокомісії тривало певний час. Близько 4% порушень у витратах від ЄС допустила Угорщина, зазначають медіа, і кабінет Орбана, зокрема, нещодавно вже пропонував, щоб виправляти ситуацію, створювати агентство з боротьби з хабарництвом та внести поправки до низки законів, зокрема про державні закупівлі, щоб розвіювати певні побоювання Єврокомісії. Корупційний елемент, власне, наскільки він справді, на ваш погляд і на ваші знання, глибокий в Угорщині, і от що б це значило?
Ну, знаєте, корупція насправді, особливо якщо ми говоримо про топ-корупцію, вона є всюди, абсолютно в будь-якій країні. Її, топ-корупцію неможливо використати, тому що там, де обертаються неймовірні кошти, які нам, звичайним людям, складно уявити, там діють зовсім інші правила гри. І це стосується абсолютно будь-якої країни. Що стосується верховенства, проблем з верховенством права в Угорщині, це знову ж таки давня історія. Орбана ще називали таким угорським Януковичем вже достатньо давно. Є там певні такі, чи Лукашенком в Європейському Союзі, є там певні риси такі, що і тенденції на узурпацію влади, і на перешкоджання безпосередньо судовій гілці влади. Ну, якщо, власне, не без його прямої участі також відбувалося, це ж про те, що я вже говорив, видача угорських паспортів українцям, то, власне, ми можемо говорити про компас моральних орієнтирів цієї персони.
З приводу того, що там Угорщина одна з найбільш корумпованих країн Європейського Союзу, це там також можна по відкритим джерелам побачити цю інформацію. І я гадаю, що, власне, можливо, цілком можливо, і це вже припускає багато хто, що все ж таки членство в Європейському Союзі – це насправді не невідворотна історія. Тобто ти не стаєш членом і все, там весь період свого існування твоя країна там буде знаходитися в цьому союзі. Це така історія, яка може для деяких країн припинитись не тільки самостійно, як ми там говоримо про Брексит Великої Британії. Я б говорив про те, що цілком можливо, що зараз запускаються певні процеси, які призведуть до того, що Угорщина буде виключена з Європейського Союзу. І це насправді поки що тільки припущення з мого боку, але мені видається цей сценарій достатньо реальним.
Ну, на противагу вашим словам, сам Орбан ось на закритій зустрічі, про яку цитата з якої з'явилися у вихідні, сказав, що Євросоюз розвалиться до 30-го року, якщо не помиляюся. Він з іншої точки зору, власне, дивиться на ситуацію. Тобто розвалиться Союз, а не Угорщина буде з нього виключена.
Насправді такі перспективи були у Європейського Союзу до початку повномасштабного вторгнення, до того, як завдяки Україні він зміг більшою мірою консолідуватись. Я гадаю, що безумовно там будуть певні трансформаційні процеси, тому що не може якесь надполітичне утворення без змін, без прогресу існувати тривалий період часу. І я гадаю, що навіть з приходом України, Молдови, нових країн, які додадуть свіжої крові, додадуть драйву і мотивації старій Європі, Європейський Союз переживе другу молодість і дещо трансформується, але він продовжить своє існування. Ну, про розвал Європейського Союзу на Росії мріють вже не одне десятиліття і постійно дають такі прогнози, оскільки ця людина знаходиться виключно в російському інформаційному контексті, то не дивно, що він досі зберігає таке уявлення.
Ну, рухаємося далі від Угорщини до Вірменії та Азербайджану. Міністерство закордонних справ Азербайджану висловило глибокий жаль через заяви спікерки Палати представників Сполучених Штатів Ненсі Пелосі під час її візиту до Вірменії 18 вересня. Нагадаю, що американська політикиня засудила саме атаки Азербайджану проти Вірменії. Вона зазначила, що готові надати підтримку демократії, суверенітету і територіальній цілості Вірменії. Говорячи про членство ОДКБ та нещодавню критику на адресу цієї організації з боку Єревана, Пелосі сказала, що рішення щодо виходу повинна ухвалювати сама Вірменія. До слова, в день візиту Пелосі кількасот демонстрантів зібралися на протести з вимогою виходу країни з ОДКБ.
Нагадаю, що в результаті нових інтенсивних бойових дій 13-14 вересня на кордоні, за підтвердженими даними, з вірменської сторони загинуло 135 військовослужбовців, з азербайджанської – 79. Те, що Пелосі поїхала, надто зробила ці заяви, ну, як мінімум, дещо розходиться з офіційною позицією Державного департаменту, іншими словами, Міністерства закордонних справ США, котре не вдавалося до конкретного наголошування, хто кого, власне, атакував, ну, в цьому випадку. Пелосі ж зробила це все доволі конкретно. Чи це стратегія американська така, отак от зробити, чи вона все-таки перед виборами, зокрема, між демократами і республіканцями, власне, ось які будуть, вирішила сама таку якусь свою гру зіграти, чи що?
Ну, насправді, ми знаємо, що Ненсі Пелосі вже має певну схильність до дуже яскравих прильотів в ту чи іншу країну, за якими всі спостерігають. І дійсно, насправді, ми, ну, варто розуміти те, що Сполучені Штати, вони грають вдовго. І, безперечно, там більшою мірою політика загальна йде на підтримку, власне, Азербайджану більшою мірою. Але в даній ситуації, коли є можливість розхитати ОДКБ зсередини, ще більше послабити позиції Путіна в регіоні, коли є можливість насправді там у Путіна не такий великий вибір, відтягувати війська з України для цієї історії він не може. І зараз він показує слабкість ОДКБ під загрозою розвалу. Безпосередньо якоїсь серйозної допомоги для Вірменії в даній ситуації я б не очікував, але навіть такої заяви достатньо. Я гадаю, що, звісно, наші друзі з Азербайджану можуть обуритися такими заявами, але я гадаю, що у них достатньо сильні позиції, враховуючи той факт, що Ердоган продовжує успішно грати на два боки, і тут, купуючи якусь кількість газу за рублі, він дає добро Азербайджану на атаку, на те, щоб розв'язати цей конфлікт. Всі ж ми, ну, не <laughs> більшість з нас розуміє, я думаю, хоча, мабуть, вже всі знають, що Азербайджан, він іде ж в такій тісній традиційно консолідації з Туреччиною, і без спільного рішення, скажімо так, ця гостра фаза конфлікту не відновилась би.
Ну і от продовження, власне, так, я спілкувався вчора з американським політологом, але азербайджанського походження. Він був дуже емоційним щодо візиту, щодо заяв. Якраз же цієї миті стало відомо, що якраз Пелосі засудила саме азербайджанський похід, так би мовити, на Вірменію. Менше з тим, от звучали потім думки, коли ми далі обговорювали цю тему, що це намагання справді от розхитати ОДКБ, можливо, витягти Вірменію із лап русского міра, але, скажімо, що, власне, цінніше, на ваш погляд, от справді спробувати дістати Вірменію з ОДКБ, відхилити від Росії, чи роздратувати, власне, той же такий союз, згаданий вами Азербайджан-Туреччина, власне, Алієва та Ердогана? Наслідки з того боку, з російського і з турецького, азербайджанського, скажімо так, якими можуть бути, де можуть бути сильнішими?
Поки Сполучені Штати Америки не будуть приймати якихось конкретних дій, санкційних чи в плані допомоги, доки це не буде турбувати Туреччину і Азербайджан. Те, що це більше такі речі, які стосуються декларування і гучних заяв, вони дійсно допоможуть розхитати, але вони ніяким чином не завадять тій спеціальній операції, яку проводить Азербайджан зараз.
Ну і, власне, тут іще, щоб завершити тему, в понеділок, 19 вересня, в Нью-Йорку відбудеться зустріч голів МЗС Азербайджану та Вірменії Джейхуна Байрамова та Арарату Мірзояна. Третьою стороною стане США, власне, держсекретар Ентоні Блінкен. Попередня зустріч міністрів сторін, що ворогують, була за участю Володимира Путіна і, зрештою, призвела до нового загострення між країнами. Ну от сценарій щодо відтягування, зокрема, Вірменії від Росії, реалізується, як бачимо.
Так, я гадаю, що він пройде цілком успішно, ну, тому що, власне, мабуть, тільки Орбану і Лукашенку, та навіть Лукашенку вже очевидно, мабуть, тільки Орбану не очевидно, що все йде семимильними кроками до повного занепаду і розпаду Російської Федерації. І стратегічно будувати плани на цю спайку абсолютно безперспективно. А зараз, коли ще всі бачать, що Росія таки своїх кидає, не тільки самі росіяни це спостерігають, а, власне, і партнери, з якими вони тривалий період часу співпрацювали, тому що Вірменія, я впевнений, дуже очікувала на якісь результати від членства в ОДКБ, а по суті їх кинули на призволяще в такій ситуації. Вірменський народ чудовий народ, це гарні люди, які мають бути звільнені від цього інформаційного впливу, якоїсь залежності від Російської Федерації, мають розвиватись в своїй вільній незалежній країні.
Тому я гадаю, що вихід з ОДКБ і взагалі переорієнтація зовнішньої політики піде їм тільки на користь.